тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів, а також чотири удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили сім районів зосередження особового складу і озброєння та військової техніки, склад пально-мастильних матеріалів, а також п'ять інших важливих об'єктів рашистів.
В тимчасово окупованому кацапами селищі Мирне Мелітопольського району пролунало декілька гучних вибухів у місцевому клубі, де розселились рашистські частково мобілізовані чмобізяни. Стало відомо про ліквідацію колаборанта, який прислуговував рашистам на посаді керівника міліціянтів у Токмаку на Запоріжжі. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Курськ пролунали вибухи. В ґау Брянськ після ймовірної атаки безпілотника загорілася нафтобаза. В Пермі сталася пожежа на ТЕЦ. У Волгограді потужно палав склад пластикової продукції.
Postscriptum.
Підтверджено ураження підрозділів рашистських окупантів у Запорізькій області протягом двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Так, в районі населених пунктів Інженерне, Пологи та Токмак втрати орди склали близько ста особин пораненими, знищено п'ять одиниць військової техніки.